Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Подивіться і скажіть, що зображено на цих малюнках? Це предмети посуду. Порахуйте, скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять предметів. Давайте назвемо їх. Чайник, каструля, чашка, ложка, сковорідка. Діти, що намальовано першим? Чайник. Що другим? Каструля. А що третім? Чашка. А четверте? Ложка. Ну і п'яте? Сковорідка. Молодці. Порахуйте ці предмети справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Їх кількість змінилася чи ні? Ні, кількість предметів не змінилася. Діти, а тепер пропоную вам розглянути ось ці малюнки. На них теж зображено посуд. Назвемо його. Тарілка, каструля, чашка, виделка, сковорідка. Порахуємо ці предмети. Один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, коричневий прямокутник – це полиця. Давайте поскладаємо на неї посуд. Чашку поставимо посередині. Ліворуч від чашки поставимо тарілку. А праворуч від чашки поставимо каструлю. Ліворуч від тарілки сковорідку.
А праворуч від каструлі виделку. Порахуємо предмети зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять предметів. А зараз будемо прибирати по одному предмету, не припиняючи рахувати. А рахувати будемо в зворотному напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А тепер, дітки, розгляньте ці малюнки. На них зображено іграшки та посуд. Наше завдання – скласти предмети. Іграшки ми складемо в червону коробку, яка знаходиться праворуч. А посуд ми складемо в синю коробку, яка знаходиться ліворуч. Подивіться, діти, чи все правильно ми зробили. Чи правильно ми розклали предмети? Що ми поклали в синю коробку? Сковорідку, каструлю, чашку, чайник і тарілку. Це все посуд. А в червону коробку м'яч, песик, пірамідка, лялька і кубики. Це все іграшки. Молодці, дітки! Наше заняття добігає кінця. І на завершення пропоную закріпити лічбу предметів. Спочатку зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотному напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Дякую вам за увагу, малята. Бувайте здорові!